5 фінансових порад. Порада номер 1. Не будьте винні нічого нікому. І це стосується особистих позичань, кредитних карток, які затягують, немов наркотична залежність. Мене життя навчило. Я не міг вирватися з цього круга боргів, я не міг вирватися у розвитку, поки я мав якісь запозичення. Я прийняв рішення. Мені ніхто не говорив, я прийняв рішення. Я закриваю питання з боргами. Коли я закрив питання з боргами, все почалося в зовсім іншому ритмі. Друге, не націлюйся тільки на швидкі і легкі кошти. Легкі кошти, як правило, мають сумнівне походження. Гроші з неправди, купив вигідно, але крадене. Но ти навіть не хотів поцікавитись, чи воно крадене, тобі хотіли сказати, ти сказав: ні-ні-ні, не говори мені, мене не цікавить, звідки воно. Або якісь активи, які комусь принесло біду. У тебе з'явився будинок, можливо, якоїсь сироти, або вдови, або іншої якоїсь людини, а вони позбавлені права власності. Порада номер 3. Не ризикуй надміру. Ставки на спорт, гра на Бінансі, на Форексі, на різних біржах, гральні автомати. Скільки людей зруйнувало своє життя, виносячи останнє, брешучи своїм дружинам, вириваючись від своїх дітей тільки для того, щоб моментально в один момент розбагатіти, але на самому ділі це є брехлива, це є безвідповідальна позиція. Не робіть ставку на все, не ризикуйте надміру, бо постраждаєте і ви, і ті люди, які вас люблять і вам довіряють. Четверта порада. Пам'ятайте про нужденних. Той, хто дає вбогому, позичає самому Господу. Одного чоловіка запитали, як у тебе фінансово так все складається? Він каже, я кожного року восени купую для 5 вдів 5 машин дров. Розпилюю їх, складаю там, де їм потрібно, і вони цілий рік про мене моляться Богу. І останнє. Шануй Бога своїми фінансами. Шанувати Бога своїми фінансами – це великий прояв довіри самому Господу. Це може бути у вигляді десятої частини твого заробітку, якихось пожертвувань, участі в різних проектах церковних. Корінь усього лихого не самі гроші, а саме любов до грошей. Дорогі друзі, це ресурс, який нам дав Бог. Тому використовуємо для Бога, для людей, для своєї сім'ї, і буде нам добре. Нехай Господь вас благословить.